Саш, як його назвемо?
Да? Жорік.
Можна я пузіка почухати?
По-моєму, ти зараз мені молотом пузіко чухаєш.
<laughs> Все, пузіко почухане. Це наш е, цей петік, який питається картоном. Картон в кадрі. Хом-ном-ном-ном-ном-ном-ном. Хом-ном-ном-ном-ном. Коротше, коли він з'їсть багато картона, то випадає з нього така какашечка.
Найди мене.
Він викакує какашечку. Потім з нею, з цієї какашечки, можна робити електродвигуни. Все, йду шукати. Саша, ти де? Я тут якусь посилку надибав. Саша, де ти?
Б.
О! Е, <clears throat> а ти була в цій посилці, да?
Б. Ні.
Стій, я витратив на тебе весь картон. Збери його і покорми нашого питомця. Весь. Став. Я вчу тебе, як кормити цього.
Їж.
Нашого животінку. Та не так же ж.
А я.
Він падати не вміє. Ух ти, какашка!
Да.
Він викакав свою першу какашку.
У.
Кстати, кстати, дивися. Так.
Бу.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісімдесят шість моркви. Це я на огороді виростив, потім покажу тобі, де він. Добре. Тут він вже зробив кучу картона. І він може робити... Ні, чекай. Ну так, він може робити. Він може робити. Він може робити поршні.
Колеса? Турбіни.
Я здобув ще одне колесо. Отак. Давай, став. Ламай колесо, і цей головний механік зараз все починить.
Привінчую.
Добре. Так, нам не вистачає ще одного. Ну, я можу зараз зробити.
В тебе є колесо вже?
Е, ні, немає. Но я знаю, де його достати безплатно.
А, де?
Потім тобі покажу.
Та що ти все потім?
Е, в мене є всі ресурси, щоб зробити поршень.
Окей, давай.
Е, поршень один. Треба дві неочищеної нефті. В тебе є нефть? О, в мене є.
Поки я сообразила, ти вже все там цей знайшов. Десять блок металу два.
Раз, два.
Одна нафта.
Зажми. Раз зажати. Дві.
Одна нафта, одна.
Во, застав компонентів. Давай. Тут десять, ну нічого.
Робиться.
Давай. О, о! Стій, там пусто.
Так треба.
Добре, довірюсь професіоналам. Я поняв, він трамбує е, воздух з вогнем і получається поршень.
Зробилося вже.
Все, давай, іди ставити.
Заціни. Куди ставити?
Е, ну, біля лампочки отута. Е, давай, отако. Нам треба якась ця кнопка. В тебе є кнопка? Хм, кнопочка.
Для кнопки треба нам... О, я можу зробити кнопку.
Давай, роби.
Чи треба зробити такий цей? Отакий цей зробити.
Та, тумблер, так.
Добре, е, давай, став. Так, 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 ти все правильно зрозуміла, дивися. Робимо отак, підключаємо, і я все як завжди зробив.
Я його апгрейджу.
О, молодець, точно, я забув, що можна апгрейдити. О, я теж ще пару раз апгрейдив. Тепер е, буде максимальна швидкість. О.
Може, понижче розмістим, ні? Ганьк.
О! Окей.
П'яу. П'яу.
Давай. Віху! І боти, маю надію, що не проберуться до нас. Не еволюціонують і не взламають всі кнопки і не будуть на них тикати. Кстати, це може реально бути.
Це мій кошмар.
Взяти більше дерева і збільшити оцю платформу. І тепер беремо нашу машинку.
І їдемо?
Обережно, обережно, обережно.
Вона тут трохи...
О, в'їхала! Назад трохи.
Наша машина трохи така ця.
О, все.
Широка сильно.
<laughs> Давай, одно.
О, нормально.
Ми її зараз зламаємо.
О, все. Оставляй так. Колесо не дуже таке. О, дивися, воно ідеально зараз це вміщається тут.
Тихо.
Опа, все.
О, клас.
Давай трохи вперед до мене підійдь.
Я просто боюся, що вона мене зараз цей мотне.
Давай.
О.
Все. Піднімаємо наверх.
Перфекто.
Опа! У нас каче. Ми переживаємо. Но все окей. О, все.
Що?
А, дивися, я пасажир і е, їдь до цього, до майстерні.
А, поняла.
Давай. Чувствую, ніби я їду. <laughs> Ніби це я їду. Отут оцей привід задній і це. Ні, не привід, а цей. Ну, коротше, ти поняла. І дивися, стій. Да, проїжджай його. Проїжджай, проїжджай. А, і їдь до то, цієї, справа.
О!
І це не я поставив, бо, ну, дивися.
Боком.
Да.
Молодець.
Я його знайшов тоді, коли йшов з нашого огорода. Огород поставити потім колесо. Ну, добре. Наш огород назад.
Сідаю.
Дальше, дальше, дальше. Стій. І тепер туди. На острів.
Угу.
Туди, коротше, на острів не доберуться ніякі боти, окрім грузоботів. Ну, таких паучочків. Вони вміють плавати, але вони дуже легкі. Це самі легкі ці.
З трьох ударів.
Так, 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 з трьох ударів. Бачиш, дивись, яка в мене тут плантація.
Угу.
тридцять п'ять чи що?
Пересчитаєш?
Непогано.
Ну так, непогано. Я з вами, що ти цих тридцять п'ять заробив кучу. Ну, моркву кучу.
тридцять п'ять.
Молодець, що пере... перерахувала все.
Давай, що там дальше, що там дальше, що там дальше, що там дальше?
Дальше йдемо до машини. Дивися, зараз їдемо туди вперед. Їдемо, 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 їдемо. Тепер ми можемо швидко подорожувати і не боятися за нашу машину, бо вона в безпеці буде.
Що тут було?
Е, дерево було. О, за нами бот їде. Увілюємо від нього швидше.
А, я хотіла спригнути.
Дивися, ми вже близько. О, так, отамо той цех по перер... пере... цех по переробці. Все, ми тут. Ми можемо запустити сюди помідори, цю буряк, брокколі та моркву.
Давай я сюди кину.
Е, не можеш кинути. Треба е, взяти ящик, потім пушку.
Закат!
Ну там ящик, до ящика прицепити пушку.
А.
Приїхати от сюди, от, направити пушку сюди і з цього є, з цієї, з цієї пушки стріляти, ну, цю, морквинку. Е, коли буде достатньо моркви, то запускається спеціальний переробітний апарат і робиться е, ці блоки моркви. О, дивися, тут написано, намальовано. Дивися, запускаєш сюди цю моркву.
О.
Е, потім е, тут достається тобі ящик і їдеш туди, куди ми зараз поїдемо, якщо ти даш мені це, це даш мені покерувати.
Уі!
Ти хочеш подивитися, що там?
Уі!
Лівіше, да, обминай, отако. Все, їдь туди. Зараз, а та куди ти їдеш? Не туди.
Туди?
Ні-ні-ні, направо, направо. За ці гори обережно. Обережно! Ні! Мене ж відкинуло. Це ти кажеш, я на колесо наступив і ти мене переїхала. Дивися, все. Сідай.
Ладно, давай ти їдь.
За нами хвост! Увілюємо на всіх скоростях!
На що ти ореш на всіх голосах?
Не знаю. Во, дивися, ми приїхали. Сюди точно не треба їхати, там навіть такий знак стояв.
Е.
Ну, ну цей, keep out. Ну, коротше, це небезпечно. Бач, там без ботів не можна ботам, уходьте боти. Тепер їдемо сюди. Ну, це ми не боти, так? Є такі це озерце і якась непонятна штука, чийсь дім. А, во!
М, Сюди треба поміщати ці ящики з фруктами або з дідами.
З дідами?
Так, з дідами.
Ящики з дідами?
Ну, е, цей, коротше, тут можна знайти якусь е, капсулу порятункову і діда. Ну, в неї діда.
І що в результаті?
Він хотів е, змитися з цієї планети, як ми, але щось пішло не так, і його посадили в тюрягу боти.
Ой-ой.
Дивися, а це мій знайомий дід Френк. Е, Здрасте, Френк.
Френк,
В нього можна купити за один. Е, ну, дивися, е, можна купити мішки з землею, удобрювач, е, це, зерна банана, зерна апельсина, е, зерно чорники, е,
Ух ти.
так.
зерна хлопка, ну, цього, бавовни.
О.
Бавовна.
За три банана. А три банана ми можемо купити за три м, цих, е, за три моркви. Тобто нам треба морква. А морква вже в мене є. Я все порішав. Кстати, в нього тут можна.
А тут якісь пушечки, да.
Да, да, я це хотів вже сказати.
А чого я не можу купити? У мене теж є морква.
Але ні-ні-ні, треба ящики моркви завозити туди в той, в той пилосос, і він буде захватуватись.
А,
Дивіться, тут є м, картошкомет, вистрілювач картошки, який... Коротше, яким можна стріляти.
логічно.
І тут він потребує діда. А за отакий бульбо, бульбомет, який стріляє, ну, типа мініган, який стріляє, цей, вистрілює картоплею.
Можна одягу купити.
Да, кстати, там треба спеціальну машину зробити для тої одяги, туди помістити одягу, і вона буде перероблюватись.
Забагато інфи.
Перегрузка.
Перегрузка.
<laughs> Все, тепер їдемо додому. Довіряю тобі водити.
А!
Ти, надіюсь, знаєш, де ми тоді. А, дивись, там можна нажати на кнопочку і м, висасуються всі ці.
Що це за...
Ну, всасуються всі ящики. І, кстати, тут можна жити біля цього озера, бо тут, ну, не, не ходять боти.
Клас! Чекай, збо, ботів збити, ботів збити, ботів збити.
Давай, збий бота, збий його!
Їх двоє.
Двоє лучше не надо, об'їжджай.
Але вони за коровою женуться.
Жениться на корові, то хай жениться. Ох ти, машина! <laughs> У нас тут за мною ще два бота женуться.
Ні!
Вибігає.
Е, бот! Саша, допоможи.
Не можу, я корову рятую.
Опа!
А Данік машину.
Е, ні! Ні! Не бий, бот, мою машину! Ні! Ну, взагалі-то не мою, а мою і Сашину, але ні! Все.
Мінус машина?
Ні.
Мінус бот.
Хорошо. Я вже двох виробила.
Опять якісь біжать.
О, до мене ще один біжить. Ей, хоп! Да, гей.
Маю надію, та корова жива.
О, він... Опа, хоп! Ого, ще скільки ботів!
Ого!
Ще з п'ять штук!
О!
Ботів з п'ять штук!
Тікай! Тебе є шанс вижити.
Саша, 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 я хочу пити! Я цей не буду регенитись зараз. Я не можу регенитись. Саша, в мене мало хп. Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Я поки їх відвлікала, мене вальнули. Шпагат. Любили не возиться.
Зараз я... Зараз в мене появилась цікава ідея.
Де цей горбачок?
Зараз зроблю до моєї, добіжу до моєї машини.
Твоєї?
До нашої машини. Отако, біжу, біжу, біжу. Коротше, дивися. Хопа! Все, я тут, вони мене не достануть. Да, вони будуть бити, і цей конвейер буде все нижче і нижче, але... Ні, він не буде все нижче і нижче. Клас! Я тут тебе п- почекаю, добре?
Ой.
О, все, вони, вони збіжали. О, про мене не забули. <laughs> Вони зробили круг, подумали, може я спущуся тоді. Е, але ні, я не спустився.
Ні.
Знаєш, я цей дивлюся, як... як...
Корова, опять вони, бачиш, не та корова біжать.
Сі, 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 дивися. Е, я, коротше, цей, тут а, жую, е, жую моркву і п'ю молоко.
І дивишся ужастик.
Е, да-да-да, і дивлюсь ужастик, як якийсь батальйон ботів м, гониться на, на, за коровою.
Де вони?
Отамо!
Біля гори.
Давай зараз двоє розберемося з ними. Все. Давай, хоп, все.
Усьо!
Ну, я не знав, що вони настільки подамажені.
Ну, давай.
Давай, сідай. Отако. І тепер їдемо туди. Їдемо, їдемо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це буде, я не знаю, скільки часу займе, але я знаю, що десь, десь в той стороні. О, так, отут я розібрав пару, ну, цей один домик і звалив. Потім я їхав, їхав, їхав. Я їхав просто... Ні, я йшов. Я просто йшов туди.
Бачу.
Во! Во! Оце той, спа... той спалений ліс. Давай візьмемо більше янтаря е, та будемо цей, шукати там діда. Будемо шукати там діда. О, тю, такий маленький спалений ліс, там дід навряд чи буде.
То це машину тільки постав.
Ні, чекай!
Постав на цьому.
Та, я хочу, але я зараз... Чекай, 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 тут х- к- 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 хіба є дід?
Чекай, я тебе почекаю.
Я знайшла палатки діда.
Во, так, тут є дід. Незважаючи на те, що цей м, ліс такий маленький, то, ну тут є дід. І його треба я. Ой, вибач. Його треба якось перевести до того діда. До Френка. Він з Англії. І він не розуміє українську. О, дивись, де я!
<gasps>
Е, Ти мій дім не впущу! <laughs>
Я тут діда вже кочу.
Давай, хто буде котити діда, хто буде додому їхати?
У мене голод.
Е, та, тащимо туди машину, е, цю, діда до машинки. Машинка. Де її припаркував? Е, во!
Е, о.
Прям до неї е, цього. Тащив діда і не, і не, по, і не бачу, де машина, де машина?
Вам якийсь прицеп надо?
Е, да, дивися, треба нам е, прицеп. В тебе є ці
Немає нічого.
колес. Колеса є?
Колес немає.
Старі, старі хоча б.
Ой-ой-ой-ой. А старі є?
Немає вообще.
Жалко.
Може, якусь вірьовку його причепити до машини?
А та ні, дивися. Немає вірьовки.
Ні.
Це хороша ідея, я, я о ній думав раніше.
Може, такий цей ковшик зробити?
Дивися, да-да-да-да-да, дивися. М, Давай, за, за футболь е, сюди діда. Зараз. Хопа.
Клетка в клетке.
<laughs> Клетка в клетке, а в неї дід.
Так.
Клітка в клітці, а в клітці дід. Все. Отако. Можемо їхати. Хто буде вести?
Е, давай.
А янтарь пошукайте вже раз ви тут.
О, кстати, янтарь. О, отако добивається янтарь. Давай це ще дерево добудемо. От оце. От оце і думаю, вже буде достатньо, ні?
Нормально.
По-моєму, отута треба колесо. От отута.
А, логічно.
Отако. Все. Можемо їхати.
А де ще один цей стул?
Е, я його прибрав. Я буду отута.
То постав його.
Я буду наверху контролювати все. О, треба збільшити мощності. О, це максимум.
Підпихай ззаді.
А, паливо! Паливо скінчилося.
Може, мекнеш? <laughs>
<laughs> Може, ти мекнеш, а?
А це не. А, нема палива у вас, ні? З собою?
Ні, це янтар.
Ні, я думала, це те таке червоненьке.
Це нафта.
А з нафти не можна паливо зробити?
А можна, але треба на той машині, яка в нас є вдома.
А.
З неї, кстати, і робиться.
Ти, конечно, молодець, що додумалася.
Хто побіжить?
Хто... Да, це я хотів спитати. Хто побіжить за цим... Е...
А щось там
Дід, не панікуй.
діду геть погано. Може йому морковки дати?
Та він не голодний.
Да? Окей.
двадцять років чи скільки промучився в цій коробці.
А.
Нічого не їв, та не голодний.
Чи де?
Все, хто йде, я йду. Тебе скільки їди?
Вісім моркви, чотири молока. Даже шість молока.
Даш мені трохи молочка, бо в мене одне молочко.
Темніє.
І так, поки е, темніє, Саша в тому зажженому лісі, я поки піднімався сюди, до нас ще корівка заскочила. Е, о! У нас тут бот!
Де?
У нас, коротше, спавниться в другому отсекі бот.
А. Темніє. Згорівший ліс. В мене день перший. Дід в мене в плену. Жду свого брата. Він пішов за морковкою. І вже як той кролик із Аліси в стране чудес. Не Данік, реально.
Е, дивіться, нам треба вакуумний насос, де одна, один набор компонентів. Скринька, давай сама хужа, того що сама хужа скринька, бо так дешевше. О, через хвилину тільки зробиться ця пушка. Я зараз візьму якраз таки моркви. Паливо для машини, точно, як я міг про це забути? Спасибо, мій асистент.
Побільше візьми.
Так, е, паливо для машини одинадцять вистачить. <laughs> Все, я біжу! Я нічого не забув, ні, я нічого не забув.
Фу. Бачу, як твій нік скаче.
Я бачу, як твій нік стоїть на місці.
Але твій нік скаче, і це значить, що ти вже не так уж і далеко.
Я бачу, як твій нік зміняє позицію. Я бачу янтарний ліс! Я вибіжав з цього не янтарного лісу і приближаюсь, і приближаюся в янтарний.
Так ночі тут більш так епічно все виглядає.
Є! Я прийшов! У-у-у-а-а-а, у-у-у-а-а-а. О, <laughs> в клітці. Хтщ. <laughs>
Ти точно як той кролик.
Он трьохколесно.
Посуду бив і ржав.
Я заправив всю машину. Виїхай, виїжджай. Я зміг, я добіжав. І я застряг.
Ну, це ж ззаді можеш підштовхнути?
Коротше, дивися, робимо...
Е, я знаю.
Робимо...
Ні-ні, підштовхни.
А, ні, ми не можемо. Ні, ні, ні. Дід випаде.
А поки що тут постоїть, він же в мене випадав, ти не представляєш, скільки я.
Давай, коротше, ми...
Ти його докути по дорогі.
Давай я його додому докочу. Або ні, до того, до Френка докочу.
Давай. А Саша хай з машини розбирається.
Да, Саш, ти розберешся з машиною, потім заїдеш додому м- і зробиш нормальну цю скриньку.
Машину.
Добре.
Та дивися, зараз на машині.
М, дивися.
Я поставила нижче, то що вона іначе не їхала.
Е, тут має бути. Ні.
А, не в ту сторону, да?
Да-да-да-да-да-да-да, давай. Одне диви... одне їхало вперед, друге назад.
От чому в мене не клеїлась давай.
Да. Все, дивись, Саш, як ми зараз бистренько. А знаєш, мені м, даже трохи нравиться отака от машинка.
Ой, вряд ли це поможе. Там ще один.
Все, переїхала.
Да?
Да, дивись.
Ой.
Опа, все.
Да.
<laughs>
<laughs>
О, він між собою щось там щіпились, ні?
Інтересно, він е, зайде до нас на цю, ну, до Френка на гору.
А.
Ну так, він ніби повільніший став. Або це ти просто ускорилась.
Я ускорилась.
Ей, хоп, хопа. Я помню, одну, та, один раз тактику от розработав проти нього. Так, тепер натискаємо на кнопку, хочеш натиснути?
Ні, давай ти.
Натискаємо і...
Всосало діда.
Так, всосало. Все. Ніяких пошкоджень. Е, доброго дня, діду.
А давай тут залишимо цю машинку, і це буде машина, на якій ми будемо перевозити дідів, чи дід тільки один.
Дж, дж... Е, дід? Ні, не один.
О, бачиш?
Ноль буряка, ноль помідора, ноль е, моркви та один дід. Все, і тут пишеться, що один є.
А це ми повинні приносити йому ці дари, так?
А, да. І за це він буде, може продати. Коротше, за дари він може продати там хлопок, ну, бавовну, цей е, картофелемет.
Угу.
Ну да, але, ну, коротше, я хотів машину припаркувати, щоб боти не з'їли. Дивися, йти от сюди. От сюди і до оцього бота, який робить машини. І це бот, ну, цей, який говорить, о, в мене все хватає. Я... Зараз буде, зараз там вилетить. Чуєш звуки, як він робиться?
Де вилетить?
Отамо, зверху.
А, то я стану, щоб на мене.
Да-да-да, во!
А? Ой, такий малий.
Доброго дня! <laughs> Він так смішно виглядить. О, давай я тебе буду отако пінати, щоб швидше було.
О, давай.
Ні, давай отсюда, е, близько до нього.
Опа.
Отак. І... Е, давай, хоп, все, три колеса поставлено.
Експонати.
Піца-бургер. Вегетаріанський бургер.
У.
І батон-реаніматор.
<laughs>
Накорми своїх м'якнувших друзів, і вони вернуться в строй. Все.
Ух ти.
Треба корова.
Треба, треба стейк з вока, в нас є дві штуки.
Це авойк.
А волка дуже легко, але ми це зробимо в наступної серії. Так.
Так.
Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Сьогодні.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.
Пока! І все. У мене навіть слов нема.